Доповідній записці на ім'я голови обласної ради конкретно вказали, в тому числі і по ігрових автоматах. Вся наявна інформація, яка поступає в чергові частини правоохоронних органів, вона перевіряється і вживаються заходи. Я теж по залізничному вокзалу теж доповім, але доповім керівництву, я думаю, що теж стане предметом перевірок і, відповідно, будуть вжиті заходи, щоб припинити діяльність того інтерактивного клубу, як ви його називаєте, і відповідно реагувати, якщо і кримінально-правовими чи адміністративно-правовими засобами лише були підстави для такого. Дякую.
Дякую, Василь Теодорович. Сиротюк Олег Мирославович.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Кілька запитань. Перше, які дії прокуратура вжила і збирається вживати для вирішення питання проблеми свідомого блокування роботи територіальної виборчої комісії обласної, яка свідомо вже більше року часу не вводить депутатів, чим порушує їхні конституційні права, а відповідно і права виборців Тернопільської області, які їх обирали. Друге, ми не так давно слухали на сесії обласної ради ситуацію, яка є в надрокористуванні, і озвучені цифри заступником голови адміністрації про кількість незаконно функціонуючих кар'єрів. Тобто це є офіційна статистика, що вони працюють незаконно, чому прокуратура не робить відповідних дій і чи збирається робити, і що в цьому плані планується зробити, тому що ми маємо повну якби вакханалію надрокористування. Таке ж саме запитання по користувачах водних ресурсів, тому що там теж величезні проблеми і так далі. І на завершення, сьогодні ми розглядали питання, які є по Кременецькому району, по Козівському району з агропідприємством, які війшли в конфлікт з місцевими територіальними громадами, там так само є.